Хочу почати сюжет з поздоровлень. З днем народження наш невтомний Алібаба Борисович. Бажаємо довгого політичного довголіття в країнах екваторіальної Африки, хоча ті люди ні в чому не винні. Також вітаємо ваших вірних сорок розбійників та гаранта вашого і нашого існування. Сьогодні спеціально замовляв вам пісню Алли Борисовни «Мільйон алих роз». Навіть попросив знайомих заслати двушечку на Русське радіо. Так, я розумію, що святкування трохи зіпсовано фінансовими втратами та легкими селянськими заворушеннями у соцмережах. Але я впевнений, що усе вдасться спихнути на руку Кремля та ногу Госдепа. І ми ще станемо свідками того, як разом з президентом ви проведете у Верховну Раду нового депутата на ім'я Інцитатус Голобородько. Бо гідність, свобода, Єрмак. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проєкт «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі. Також я хотів би усіх повідомити, що ми закінчили збір на Зе Се У. Ми зібрали більше трьох мільйонів гривень. Це дуже потужний, якісний і класний результат. Зараз ми закрили банку і починаємо формувати списки. Навіщо? Ми формуємо списки людей, які донатили двісті п'ятдесят гривень і більше. І я думаю, десь через тиждень ці списки будуть готові. І ми розіграємо серед вас, шановні донатори, вінтажну Mazda ем ікс п'ять. Так що очікуйте на наші повідомлення, ну і, звичайно, дивіться наші проекти. Якщо хочете допомогти проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Отже, вчора президент терміново зустрівся зі своїми слугами, які представляють його у Верховній Раді. З того, що вже зрозуміло. Корупційний скандал розкачує Кремль та трошки С Ш А. У такі скрутні для Міндіча часи усі свідомі нардепи повинні об'єднатися навколо президента. Бо Техас можуть грабувати тільки техасці. Чи ви хочете, щоб усе вкрали буряти? Також президент повідомив депутатам, що не знав жодних деталей про плівки Міндіча. Я розумію, що наші нардепи як діти, тільки злягаються, але невже влітку президент намагався підпорядкувати собі НАБУ чисто інтуїтивно, спираючись на відчуття невідворотнього кінця епохи незламної потужності? Також, за чим дорученням або з дозволу якої посадової особи бізнесмен Міндіч роздавав команди міністрам та видавав через бек-офіс готівку для Че Гевари, що є другом і навіть кумом нашого коменданта. Чи варто нам скористатися дедуктивним методом великого Шерлока Холмса, чи для розкриття цієї справи вистачить дільничого з будь-якого ес ем те в Кіровоградській області? До речі, я поки не розумію, чому хтось вимагає від президента відставки Єрмака. Можливо, ці люди вже прослухали нові записи НАБУ, де усім очевидно, що Єрмак, АК Алібаба, не просто учасник, а керівник. Тоді зрозуміло. І тоді я просто вітаю позицію президента, коли його діючий керівник офісу сидить за ґратами, потім виходить під завдаток і в обідню перерву Відвідує допити НАБУ. Абсурд в стилі братів Цукерів, чому би ні? Ще не зовсім зрозуміло, наскільки остаточно президент обрав позицію захисту на кшталт «Я нічого не знав, нас усіх обікрали якісь аферисти. З ними я практично не знайомий, бо так втомився, що навіть Єрмака через раз плутав з Міндічем. Особливо, коли обидва не голені. Норм тактика, але вона не врятує, бо рано чи пізно хтось почне давати покази в обмін на захист від судового переслідування, а виборці про те, що незнання не звільняє від відповідальності. Врешті-решт, порятунок президента, Єрмака та Міндіча – це взагалі не наш клопіт. Насправді, саме вони та їх потужне керівництво та відправки двушечок до Москви поставили нас на край прірви. Якщо хтось боїться це сказати, тоді скажу я. Ми програємо війну. Фронт розсипається в кількох місцях. Епідемія С З Ч не вщухає. Наші вороги це прекрасно бачать. Дмитрієв нагодував Вітькова черговими гранчебуреками. Той переклав усі хотілки Путіна на англійську мову. Рейтинги Трампа починають наздоганяти рейтинги Зеленського, а рейтинги останнього вже пробили земну кору і дісталися магми. Трампу потрібні перемоги. З економікою не зрослося, тому вирішили скористатися корупційним скандалом і натиснути на Зеленського. Тут я хотів би усіх заспокоїти. Наш президент знає лише одну техніку кунг-фу – впертися кривим рогом в стіну і не йти на жодні поступки. Ні Єрмака, ні Татарова, ні Україну він здавати не буде. Бо Техас мають право грабувати тільки техасці. Трамп та Р Ф в черговий раз поводяться як звичайні гопніки. І знаєте, це могло б спрацювати з м'якими європейськими президентами та прем'єрами. Але, слава Богу, руці Кремля та палким поцілункам Трампа протистоять такі ж пролетарії розумового труда. І давати задню, як мандарина Содомян, вони не планують. Це плюс для нашої стійкості. На капітуляцію точно ніхто не погодиться. І не тільки Зеленський, але й Є С. Вони теж проти, бо ми недостатньо знекровили Р Ф, а другого вторгнення зі зменшеною армією Україна не переживе. Але є й мінуси. Ми повинні зупинити просування росіян. Щоб це зробити, в першу чергу потрібні не фламінго та томагавки, а повернути солдатів та офіцерів, які пішли в С З Ч. Хоча б ті триста тисяч, які визнала наша влада. Ми знов повинні зупинити противника і довести, що здатні протриматися на один день довше за імперію. Для цього треба повернути людям відчуття гідності та справедливості і об'єднати їх знов. Чи здатні на це Єрмак, Зеленський, Свириденко, Стефанчук та Верховна Рада? На це питання повинні відповісти самі українці. Як і на питання, а чому ви вирішили, що піти з посади повинен лише виконавець Єрмак? Хто вклав вам це в голову?
А фронт дійсно тріщить. Ворог вже в п'ятнадцяти кілометрах від Запоріжжя. Покровськ в оточенні, і ситуація не покращується. Потрібні енергійні дії та нові ідеї. Моя думка, їх не буде. Верховна Рада не здатна взяти владу в свої руки, бо навіть не здатна змінити Стефанчука. Президент, мені здається, готовий переходити від фази авторитаризму до, скажімо, прямої одноособної форми правління. Якщо так, нам будуть знаки. Петрови та Мосійчук за кеш з бек-офісів талановито розкажуть про змову США та Росії, про те, що корупційний скандал інспіровано ворогами нашого Мадуро. Будинки, готівку та Гринчук підкинули спецслужби. Але Генеральна прокуратура взяла справу у свої руки, і всі слідчі з НАБУ будуть покарані згідно українського законодавства. Я сам в шоці, що я це все кажу та аналізую. Але така ціна нашого соціального договору, коли ми вирішили терпіти невігласів у владі більш ніж це дозволяють закони та Конституція. В результаті ми все одно не врятували країну, але потрапили в таку халепу, що я взагалі не бачу, як ми з неї виберемось. Справи настільки кепські, що багато притомних людей вже серйозно обговорює непритомний сценарій, коли військова хунта не мем і не анекдот, а життєздатний сценарій. Та все ж не будемо впадати у розпач, якось воно буде, бо ніколи так не було, щоб якось воно не було. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди і всі міндіч-гейти, імперію буде зруйновано. Слава Україні!